Закриття справ щодо притягнення до відповідальності за порушення митних правил стаття чотириста вісімдесят перша Митного кодексу України. За такі порушення передбачено штраф в розмірі сто сімдесят тисяч гривень або конфіскацію транспортних засобів. Фабула зазначеного протоколу. Іноземець перевищив встановлений відповідно до статті триста вісімдесятої Митного кодексу України строк перебування автомобіля у митному режимі тимчасового ввезення на митні території України. Під час здійснення митного контролю та перевірки документів, відпрацювання інформаційних систем митницею було встановлено, що іноземець віз легковий автомобіль відповідної марки на митну територію України в режимі тимчасового ввезення терміном до одного року для особистого користування. Після того коронавірус.